Ну, я зробив рівень. Та, дуже крутий рівень, скоріше за все, rated рівень та. е, та, все таке. Так ось, як це почалося? Сижу я на дивані в телефоні і думаю, зроблю-ка я рівень. Тому я зробив рівень. Ну, зараз ми про його будемо розмовляти. Рівень починається з двома pink pad ами та червоним орбом. Потім йдемо для трішки звичайного геймплею з е, трішки таймінгами, трішки вс- всяких орбів. Да, я роблю пісню із A Q. Е, Потім ми йдемо на трішечки спам цими орбами, на невеликий triple spike. Чесно кажучи, я думаю, що це eight star, але усі зробили це five star, тому я навіть не знаю. Потім ми йдемо на ці pink spam орби, потім йдемо на ще один типу triple spike, і потім на один jump pad. До речі, якщо нам перестрибнути, то тут буде один одненький монстр. Тепер тут трішки early timing, тут трішки шипів там і там. Потім ми йдемо на цей dash orb і робити трішки таймінг, як в Акрополісі. Та йдемо на ще один спам з green орбами, і потім на ще один спам з, є, е, з жовтими орбами та pink орбами. Тепер ми йдемо під музичку дуже супер мотивійно і епічно пі- ці сходів, і ми падаємо до дропу. Та перш ніж е, в- ми підійдемо до дропу, я там на, хотів намалювати макарону у верховці рівня, але це кожна ту річ, котру є у хлопчиків, вона немає у дівчинок. Мізки. Тому не дивитись наверх, будь ласка. Починається дроп. Па-да-да, та, та. І пау. Ми йдемо тут усе Rainbow Colors, усе таке, трішки sauce, there and there. Потім ми йдемо ось так, ось так. Господи, музика така крута. І потім ми йдемо в цей ship маленький, потім маленький ball, потім на Green Orb, потім чотири X Speed, ми йдемо на, на Light Speed. Тут я просто всюди де блоки, на всякі блоки поставив. Потім отак, туди-сюди wave на four там Speed. І потім. Тепер ми у Dual Robot, тут трішки Pink Orb, тепер червоний orb і під музичку Пау. Потім е, ми йдемо на одну платформу, іншу і іншу, і потім стрибаємо на червоний orb і знову пау. І е, так ще раз. І тут Л П. От бачите, я. Це типу, ну, знаєте, ну, LUKAS_PLAYER. Е, так. Е, бо так, пау. І потім на оці dash, о, dual dash orb. Раз, два, три, чотири. І ось так.
Так, ladies and gentlemen, four times speed. Вау! Це було так швидко. Тут ми йдемо на ball, е, знову balls, на всякі платформи фіолетові та помаранчеві, потім воно щезає, оці декорації, появляються оці summer декорації, потім вони знову по- е, з'являються. Йдемо з тим свінкоптером на чотири там speed знову, mini wave, знову де блоки усюди, потім так, маленький шипик Sonic Wave, йдемо і... Вау! Ми пройшли рівень. Ба- е, До речі, е, бачите, типу такий end screen. Playtesters me lol, creator me lol, verifier me lol. З коїнами в цьому рівні я мав бути креативним. Був креативним. Speedrun. Якщо ми не будемо відпускати цей dash, ми получимо coin. Якщо ми правильно написано ці орби, тоді ми будемо upside down, получимо coin. У паті є ключ, котрий відкриває coin. В принципі, це все. Усі три коїна. Всякого тут теж є багато в цьому рівні. Наприклад, ці блоки для мене. L D M є, Disable Shake. Хоча тут лише є один на дропі shake, але добре. Why did you skip a dash orb? В принципі, це все. Було дуже-дуже весело це будувати. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ну все, це був мій рівень. Сподіваюсь, вам сподобався. Поставте вподобайки на рівень і підпишіться.